Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, доєднується до нас. Вітаю.
Вітаю.
Дуже гарно, дуже гарно. Як всім пасує вишиваний одяг. Спасибі за те, що з нами, що в тренді, що відзначаєте це свято і за океаном. І дякуємо окремо за те, що дочекалися включення в ефір. Знаємо, що у вас зараз ніч. Отже, Андрій, давайте розбирати. Президент Трамп говорив напередодні про те, що чекає на хороші новини з Туреччини. Зараз вже здається, що якось ну, не, не так все оптимістично. Принаймні, чи немає у вас розчарування, зважаючи на останні новини і зважаючи на склад російської делегації, озвучений напередодні?
Ця ціла ситуація з'явилася від самих слів нашого ворога. Тут не був ніякий план від Америки, тут не був план від президента Зеленського, але було пропонований зустріч. Втім, що ми всі бачили коаліцію західних лідерів у Києві, які були готові підвищити санкції терміново. А щоб блокувати ці санкції новіші, Путін пропонував несподівано, що він хоче, він готовий сидіти на переговори. То тут є ситуація створена від нашого ворога, який поплодив наш ворог, і решта світ має тут нелегко, щоб Україні трохи просити світ, щоб крок за кроком нарешті або довести додаткові санкції, або щоб Україна не мала перескочити і всі плани перемінити, коли тільки наш ворог щось каже, а нам треба, нам як українці, показати президенту Трампові, що ми готові до, до переговорів так само.
Ну, стосовно Путіна, Трамп все одно зберігає постійно оптимізм. І коли його запитують про те, а що буде, якщо Путін не прилетить на переговори, якщо він зірве процес, а вже до цього, ну прям, ну все свідчить про те, що дійсно проблема в Путіні, що е, американська сторона стільки разів говорила про тридцятиденне перемир'я, і е, в Кремлі так і не пристали на цю пропозицію. Постійно виникають якісь нові умови. Але при цьому у Трампа зберігається якийсь оптими, оптимізм. А в Америці, в Штатах розуміють, на чому він базується? У що вірить дотепер Трамп стосовно Путіна?
Я думаю, думаю, в останніх кілька тижнів то Трамп шукав якийсь потенційний погляд, який міг показати для американської спільноти, що Трамп веде і країну, і світ у позитив. А, бо ми бачили тут в Америці його рейтинг впав, економія була трохи трагічна, Це, що він тільки його радники переговорили в Китаю, в Швейцарії з Китаєм, як і інші кроки, то трохи успокоїло економічні ринки, але ми ще багато не знаємо, навіть як наш державний бюджет, чи це буде ухвалений, чи ми будемо мати за місяць-два ще один державний шатдаун.
Угу.
Втім, Трамп скочить від одної теми до другої, щоб люди забагато не, не сфокусували на, на це, там, де він би міг ліпше зробити. Так як сьогодні він вислав е, трьох чи чотирьох його міністрів до Конгресу, щоб вони тимчасово мали засідання і е, вони, е, Сенат і Конгрес могли розслідувати, але щоб фокус не був на одного міністра чи другого, але розширити через четверьох. Так само Трамп тут шукає якусь іншу тему і, і змінити е, думки, і змінити його рейтинг, який, я казав раніше, воно, е, він досить впав тепер на нижчі рівні, як будь-який президент після ста днів, а, і шукає, це, це його оптимізм, переконати, е, перш за все, американську спільноту, але, мабуть, так само світову спільноту, е, що він є добрий лідер і він може знайти якийсь вихід з цієї війни. На жаль, ми до нинішнього дня не бачили ніяких серйозних переговорів, і кожен раз він має телефонні розмови з Путіном, нічого з це з'явилося.
Угу. А чи буде він продовжувати свої зусилля, зважаючи на те, що, в принципі, вже були сигнали з Білого дому про те, що Штати не будуть більше посередниками, от, власне, не сідайте, говоріть між собою. І от і зараз, якщо зриваються ці переговори вже двосторонні між Україною та Росією, принаймні на найвищому рівні, тому що президент Зеленський саме таку планку зараз підняв, що не має бути нижчим рівень представництва, тільки на рівні президентів. Чи буде Трамп в процесі і надалі? Чи зараз можна вже спостерігати, як він так акуратно, але передає, здається, повноваження Ердогану? Ну, принаймні, ніби призначає його старшим зараз от в цій ситуації. Ага, Путін не летить, значить, нехай президент Ердоган от займається і вже розбирається з цим.
Знаєте, також є можливість, що будуть якісь переговори без президента Трампа, але так само, як у ситуації з Індії і Пакистану, то вміститься президент Трамп у цієї розмови і через твіт розкаже світові, що він якось припинив обстрілу там, а міністр закордонних справ Індії має Пояснити, що це не було у допомозі президента Трампа, це було окремі переговори. То ніколи не знати, як Трамп буде вміститися до таких міжнародних е, переговорів, там, де він сам не бере участь. Е, я, я дуже я не бачу можливість, що Трамп буде відвідати європейську територію перед е, натівський саміт цього літа. А до того часу е, він може ще просити, він може ще е, твітувати Владимир Стоп і інші е, теми такі, але я думаю, що така ситуація, як, як існує, ті переговори пропоновані з радниками від нашого ворога, які прилітають до Стамбулу, з того багато не, не вийде. Але аж поки, я думаю, аж поки буде будь-які обговорення на рівні лідерів, як ви згадали раніше, тоді тільки ми, ми почуємо і побачимо певні кроки. Але щоб дістатися до цього, нам треба припинення обстрілу. І як Україна вже повторила не раз, два, а кілька разів вже при ООН, що аби ворог би е, е, припинив обстрілу, е, ми би не, ми би не бачили таких дев'ять тисяч різних е, авіабомбів, е, ракетів, дронів проти, проти української території вже від одинадцятого березня, коли Трамп перший раз пропонував на тридцять три, тридцять днів мати припинення обстрілу.
Дякую вам. Спасибі за те, що долучилися. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів, доєднувався, доєднувався до нашого ефіру. Говорили ми про переговори, які мають пройти в Туреччині. Просто нагадаю до слова, що вже відомий склад російської делегації і очолює цю російську делегацію Мединський, той самий, який був відповідальним за переговори від російської сторони у дві тисячі двадцять другому році. Тоді від української сторони очолював делегацію Давид Арахамія.